Так, дорогі друзі, от я зашторився шторкою, бачите, щоб мене не зняли снайпери. Якщо я себе попробую в ролі ем, воєнного експерта, от ми там З С У пішло там брати Курск, Курську атомну станцію там і так далі. Ми там розбомбили пограничний отряд там ракетами і заїхали на Б Т Р, наприклад. Або на танках, або прилетіли на самольотах. Там селяни російські перелякалися, що нам робити, нас уб'ють і так далі. В яких нема там, в них тільки ножи і сокири, в них більше нічого нема. Відповідно, е, яка ситуація? Росія — це велика держава, правильно? Е, відповідно, війська Росії де? В Криму, там, в Маріуполі, в Донецьку, в Луганську, да, де, де там ті війська? Відповідно, війська не розгромлені російські. Війська російські не розбиті. Відповідно, вважаю, що е, рішення Києва, це чисто моя суб'єктивна думка. Я ні в кого не вкрав, ні в кого не підглядав. Що піти брати там Курську землю, ну, бред повний от. М- чого бред повний? Того, що, наприклад, якщо в Курську не було там нічого, наприклад, там, ну там голі босі, в них там нічого нема, крім ножів, наприклад. Можна піти Курськ взяти. Ну, теоретично, ти можеш заїхати на танках і взяти Курськ. Як нехуй срать. Там та поліція на машинах, вони проти танка якби не зможуть довго, як кажуть, протистояти. Проти бронірованого танка. Але суть в чому заключається? Суть заключається в тому, що російська армія є? Є. Е, міст в Росії багатих і Пермь там, і Казань, і Москва, і Пітер. Ну, дохуя міст. З тих міст, з усіх, за день тут там не стянуть військову техніку, якщо треба, ракети, самольоти прилетять, там, війська. За день вони на, на поїздах війська там загрузять всі поїзда солдатами, і всі поїзда поїдуть там на Курск. Відповідно, що? Це провал. Піти на Курск — це марнотратство. Марнотратство солдат, військової техніки, грошей. Який дурак їм сказав йти на той, брати той Курск, Курську атомстанцію?
Е- напевно, що ця людина абсолютно не розбирається в стратегії війни. Він що думав? Що він захватить там електростанцію Курську і Путін впаде перед ними на коліна? Чи що? Що він думав, бля? В Москві Путін буде боятися, чи що? От в цьому заключається суть, що отакі дурні рішення, вони і пришвидшують програш України. Ні в якому разі я не хочу, щоб Україна програла, того я роблю це відео. Того, що якщо Україна програє, ж невідомо, що буде завтра, правильно? Так що, який смисл бажати, щоб Україна програла, щоб настало завтра, яке ти не будеш, ти не будеш знати, яке воно. Відповідно, яке воно буде. Може буде ще гірше, ніж зараз. Так що ніхто не знає. Відповідно, е- знаючи такі от переможні стратегії, якби я воював проти Росії сам, і я знав би, що в Росії і там, і там війська, і там, і там, і сям, і там стоїть Курск, наприклад, там нічого нема, наприклад, то я би не пішов брати той Курск. Того що... А смисл? Ну сам подумай. Ну ти візьмеш той Курск, і то буде останній день твоєї армії, твоєї держави. І все. Ну це моя особиста думка. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і, і все буде класно.